У дворі однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру другий тиждень працює техніка. Комунальники комплексно ремонтують внутрішньоквартальну дорогу.
Вже установлено 600 метрів бортового каменю. Тільки зроблять зараз лівневі колектора, ми зразу приступимо до завершення.
У дворі розширили паркувальні майданчики та додали місця для сміттєвих баків. А ще на прохання мешканців замінили старе освітлення на сучасне.
Основна робота була проведена ще у 2021 році, але звернулись громадяни, так як ми загалом по Лівобережному третьому проводили роботи з оновлення, комплексного оновлення освітлення, встановлювали LED-світильники, вони попросили додатково освітити подвір'я, придомову територію та парковочні місця.
Сейчас будем говорить: рыба!
Да. Во, заканчивай.
З прохолодної альтанки за роботою комунальників спостерігають і місцеві, забивають козла в доміно і пригадують, якою страшною була дорога до ремонту.
Ноги ломали, а як ми ходили? Как еще можно ходить, если тут ноги таки ломишь? Там он, женщина подвернула, тоже упала, там одни ямы были.
Жителі з нетерпінням чекають, коли прибудинкові дороги заасфальтують. Говорять, тоді прогулюватися у рідному дворі буде одна насолода.
Надіємося, що буде нормально. От, в сусідньому дворі зробили, і все нормально.
Ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч.
Це буде оновлення дорожнього покриття, улаштування нових паркувальних кишень, кишені під сміттєві баки та заміну асфальтового покриття на тротуари. Окремо будуть виконувати заходи з пониження бортового каменю для більш зручного пересування мешканців, саме там маломобільних чи там діточок, мам з колясками та інших. Також проведено влаштування додаткового освітлення в рамках комплексного ремонту. Окремо історія приділяється саме водовідведення з цього двору.
До кінця року у місті планують відремонтувати близько сотні дніпровських дворів. На це передбачено 450 мільйонів гривень.